Ну що, всіх вітаю на моєму каналі. Бажаю вам всім щастя. І хочу показати продовження своєї роботи над польським підгортачем. Як ви бачите, оце його основна частина. О, оце ми його тако бачимо. Я його переверну. Якщо хто хоче побачити його середини, все заварено, все зроблено, ось він є. Так? Це один. Одне, одне вухо, друге вухо. Оце ми маємо лижу чи п'ятку, хто як хоче, так і називає. Можливо, вона буде перероблятися, для початку нормально. А оце вже головна частина, стійка. Як ви бачите, десятка полоса. Ну, це я з підгортача сняв. Тут отвори на чотирнадцять під болт. Вони не підійшли, я пересверлив на десять. Бо в мене кріпиться. Як ви бачите, в цьому місці воно зварено з двох сторін. Далі, отуто, як ви бачите, така пластинка йде. О, переверну на другу сторону. Йде пластинка, вона приварена і до цього кутничка, і тут, отако, якщо подивитися, то видно, вона отако приварена. І тут, відповідно, втулка стоїть для п'ятки. Ну, це, так як цей кутичок мав дев'яносто градусів, а коли при згинанні нього цей кут міняється, то я його не згинав. Як я його робив? Я тупо взяв кусочок прямого уголка, отак поврізав. Ось сюди не, не зайшов буквально вісім міліметрів, сім до кінця не дорізав з двох сторін. Отаку раз, два, три, короче, шість раз я врізав. Шість раз врізав, зігнув. Потім приміряв, було недостатньо, бо воно повинно о, йти по цьому полукругу тако. То я ще зігнуте, ще раз прорізав по тих самих місцях, тоді вже зігнув, підварив. Оце заварив з середини, заварив з цієї сторони, і воно вже тримається купи. От зараз я його складу, покажу як. Ну от, я його скрутив. Як ви бачите, крила прикручені на таких гарних, полу... видно, що полукруглих гвинтах на вісім. І в тому стороні тут на десять стоять. Я можу з середини показати. Як ви бачите, тут мені не вдалося із-за того, що дуже близько стойка, то гровера не вдалося підкласти. Я так зажав, бо вже шайба тоді впиралася в стійку. А тут з середини шайба, гровер і все є. Ось лижа стоїть. Ось так. Ось таку цей підгортач має форму. О, ми можемо його подивитися здалека. Як ви бачите, Там в тих відео крила були розгорнуті, тут я їх вже згорнув до максимуму, щоб вони не виступали. І ось це моя універсальна щіпка, яку я робив до свого мотоблока. Тепер я його поставлю на цей Д Т З. О, тут, як ви бачите, є можливість регулювання тут по висоті, тут кріпиться, і тоді його все можна буде ставити. Ну от знову хочу пожалітися, ну, ну мене дратує. Оце, як ви бачите, це оце його. Е, ну, як ви бачите, оце справа лежить клюшка від Д Т З чотириста сімдесят. Як ви бачите, отакого штука широчезна. О, оце його розмір, здоровий. О, а оце для порівняння від Д Т З п'ятсот дев'ять. О, ось о, такого, бачите, воно вузеньке. Воно заходить ось сюди го. Так от різниця. Ну, як ви бачите, якщо прикласти цього, яка різниця? Приблизно в дев'ятнадцять міліметрів ширина. І оце о заходить до мотоблока. Відповідно, в мене сцепка теж розрахована на таку висоту. То, якщо ми подивимося, ось вже я поставив. О, як ви бачите, вже стоїть мотоблок з цим підгортачем польським. Зараз стану далі, буде краще видніше. Отак. Бачите, він стоїть. О, то, якщо ми звернемо увагу, ось тут того. Ви бачите, який тут, о, коротше, виходить, треба ще ставити тут втулку на двадцять міліметрів. Ну, теоретично вже готово. Щіпка дозволяє нам, отут ще можна опускати це все вниз, кут атаки регулювати. О, і все воно вже є, стоїть. О. Все хорошо. О, оце тільки треба, ну я його не позажимав на болти, то воно трошки має люфт. І отут треба поставити або приварити втулку дев'ятнадцять міліметрів висотою, або просто поставити втулочку і ставити її можна також додатково регулювати вверх-вниз. Ну от, дякую за увагу. Тепер підгортач наш готовий. Залишилося тільки його випробувати. Ну, доробити дещо. Ось так.
О. Він дивиться зі сторони. О. Все, дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. О, давайте поради. Кому щось цікаво, я відповім. О. О, так що удачі вам у нашій нелегкій праці. Ми переможемо. Слава Україні!